Всім хай, друзі, ви на Neyzer, це моя друга озвучка. І сьогодні ми будемо проходити чемпіонат. Згоден, друзі, давно не виходило відео, одинадцять днів, чемпіонат давно вже минув. Я вибачаю, що не встиг так час записати відео. Ну, просто були уроки і, ну, я не встигав. Зараз вільний час записую. Перша катка, ми граємо захват кристалів, у нас Базлайтер. Сьогодні вже не вчора Базлайтер вже забрав, це файно. Я взяв базу, думаю, на базі буду грати там причіплятися і тащити. Ну, перше забрав, може забрав Базлайтера і, і Шелі, але мене забрали. Наш тімейт це Сенді і Ріко Назар Назік. Добре, забираємо ми Шелі і ще думаю, що ми якийсь крутий чувак заберу всіх. Назік забирає Базлайтера. Трохи можу не встигати. Кидаю ульту і я хотів якось незамітно зайти і грач сам або ульту накопити і гіпер. Добре, Сенді поки що трохи дає кіли. На... Допомагаю Назіку, щоб його не нокнули. Ховаюся. Сижу і починаю всіх бити, і подивіться, що я роблю, що я витворяю. Але ми Базлайтер. Ото попишіть комент, хто не любить Базлайтера. Тим часом у нас вже вісім кристалів. Ні, не забрали. Просто, як ви думаєте, чи ми виграємо цей матч? Нас атака, ми стараємося якось забрати. Ні, нас виходить і на більше відсотків, що ми, мабуть, програємо. На жаль, друзі. Таке життя. Зразу, друзі, попереджую, може трохи в мене лагати, може трохи буду не встигати. І мене буде, е, я дуже сильно е, виключав як це, е, запис виключав, і може там просто не всі катки будуть записані. Типа я зразу попереджую вас. Ми записали другу катку, здається, ми першу катку я не записав. Ну, не встиг, мабуть, чи щось пішло не по плану. Ну, да, другу катку ми програли і зараз третя. Одна з Ріко, вот і Бас. По-моєму, тімак гарно. Ріко і Бас гарно заходять тут. У нас тімейт це Сенді. На їм багато, вона що на гаджети використала. Я причепляюся до бази, забираємо ми. Два гема. І там хтось є. А я тоді думав, що якийсь, не знаю, там нікого нема, і тільки побачив, коли ульта набиралась, то типа все, і дупа. Ні, вже п'ять гемів, просто наш тімейт там майже не забрав, забирають.
Я, я тоді зробив, що ми не програли ще раз. І дуже важко було. От я вам даю слово, це дуже важкий раунд був. І я знаю, і ви пишіть в коментах, чи ми виграли, чи ні. Може, зараз трохи захрип, почалось. Я, я бачу там баз, баз і база два геми, але я не зважаю і йду наперед. База гіпер. Я їх забираю, і я зразу що роблю? Я чекаю, коли Ріко піде, і типу я йду на нього, на Вольта, але забираю Ріко. У мене шість кристалів, і я втікаю. На мене причепляється, і мої тімейти спасають мене. Тупо триста хп в мене. Я якось виживаю. Вольт юзнув гіпер. Хоч думав попаде, я забираю ост... гем останні. Що три гема. І нас юзає гіпер. Мене зараз мене може нокають. І що? Фух, мене забрали, ти боявся, що на мене піде, на сім гемів. Не як сім гемів, не як вісім гемів. Я забираю гемів. І наше вісім вісім, і гіпер є. Ріко гіпер, і ми тупо вирішили всім своєю сім'єю піти. І я от подивився на цей момент, я тупо, я тупо тоді ненавмисно причепився не на того, але ви бачили, тупо в мене не було шансів, щоб, щоб забрати. Я його забираю, ще навіть забирає, забирає, забирає геми. У нас дев'ятнадцять гемів. Сенді забрала, дуже важлива для нас була. І ми тупо виграємо. Баз, баз гіпер не юзнув, як ви бачите, тупо баз з гіпером. Він там що думав, що там, не знаю, що там ми будемо е, десь змагатися п'ять хвилин, чи що, що там на кінці. Зараз був момент, що він забрав і він мав тоді юзати гіпер, він не юзнув. Добре, я втікаю. Я знову юзнув гіпер, навіть ульта в нього була, але не встиг він. І ми забираємо катку. Дуже по-чесному, дуже радий. Давайте легендарне. Не повезло, друзі. Ми зразу його Сенді викинули, серйозно. Сенді показав не дуже себе гарно. Більше всього ми тащили соло, і мене тоді дуже підбісив бісив цей Сенді. Далі у нас бравлбол, і ми сподіваємося, що ми винесемо бравлбол і виграємо. Бравлбол, я подумав, може взяти Гейла, але думав, може Гейл чи типа Лу. Я це сподіваюся, що попадеться тімейт, що там буде там він візьме Гейла, а я Лу. І типу на тіма буде дуже гарно, бо там буде і танк, і я, і ще Лу, і тіма нас вийшов би гуд.
І я е, обговорю, типа, спитаю, чи кого брати, думаю, чи брати його, ми просто Назіком дуже довго обговорювали, і потім ми вирішили, хай шукаємо тімейти. Я тоді дивився картку, як карту, яку взяти, і, і думав дуже сильно. Подумав, може запросити когось, але ні. Оце от інші чемпіонати дуже сильно довго йшов підбір, там тімейтів, ми дуже довго шукали якогось тімейта нормального. Навіть коли нам будь-який згодився, який хоч би має там хоч би тридцять вісім, або хоч би тридцять п'ять тисяч, і хоч би там три тисячі кубків, для нас це було дуже би непогано. І, ну, нам дуже довго грузить. Ну, дивіться, зараз просто, може, на хвилину просто будемо з вами просто базікати. Відео не виходить на ці дні, я дуже, по-чесному, сумний і дуже вибачаюсь. Не забувайте заходити в Україну. Ну, Україна це топ, мій клуб так називається. Ми от тоді, ви бачите, для триста, але в нас, якщо по-чесному, у нас ми зараз у топ України в вісімсот одинадцятому місці. І нас зайшов тепер сорок одна тисяча кубків, у нього була легенда. Я йому казав взяти Гейла, а я Лу тим часом візьму. Бо він все одно М не дуже заходила, по-моєму. І він навіть не такий, типу, що ну ні, я не хочу. І типу, там до кінця. Він такий, ну ок, бачите, пачки нормально грають, та візьму, я теж на ньому нормально граю. І все, він просто взяв. І проти нас Ель Примо, Дінамайк і... Як він, Шейд? Як так? Ну, по-моєму, не дуже. Ну, Дінамайк тупо юзає гаджет і там закинути. Хотів. Я тупо маю захист стояти і якось ульту набивати. Для мене це норм. Я завжди коли граю, я завжди, знаєте, стою в захисті, коли, ні, коли Лу апав на тисячу кубків, я вже стояв в захисті, не йшов, напевно, знаєте, вперед. Тут Назі хотів гол забити і... В нього виходить гол забити, в нього Дінамайк бомбу підриває, але він йде до кінця і забиває гол. І ще, друзі, дуже дякую, добили мені двадцять один підписник. двадцять підписників, майже двадцять один підписник, дуже радий. Відео набрало найновіше там одинадцять днів тому просто тридцять переглядів, це просто імба переглядів. Для мене це дуже добре. В цей момент я думав, все, тупо я думав, моя, моя ціль було дати йому пас Назіку. І, і думав, у мене вийде, думав, що нам гол заб'ють, і так перекакався по-чесному. Але я якось Ель Примо підбив і встиг його заморозити.
Ну, Альпримо, по-моєму, Альпримо не міг грати, такий сам типочка мав п'ять чи сім тисяч кубків. Ну, нічого незвичного, Шейд просто став, бо їм не було що робити. Ну, тут не було нащо тут брати Шейда, я тут не розумію просто. Отут просто вони разом стояли, і я кидаю ту юзаю гаджет, і. І я не забиваю гол. От як от це, це друга моя озвучка. Я озвучити і думав, що я забив гол. То може не пам'ятаю, по-чесному. Чи я, тоді, чи я забив би гол. Я, я забрав шейд, у мене гіпер, і що я роблю? Юзаю гіпер і йду сам. І мій тімейт Назі хотів забрати мене м'яч, але щось не встигло в нього. Він не встиг просто. Забрали бробол. Дуже файно і дуже гарно. Просто я йому кидаю запрос в друзі, бо я там маю щось написати, бо я йшов їсти, чи там щось треба було мені піти поїсти, по-чесному, мене мама кликала. І здається, я тоді не міг, о, типу, говорити, бо мені треба було відійти і, і як це, і написати йому, що типу, чекав нас. Я при всім хай, я поїв, тімейт не прийняв, вийшов звідси. Знайшли нового тімейта, взяв Вольта. Я не дуже сильно впевнений в нього, бо п'ятсот кубків на Вольто, але кубки в нього взагалі так, ну, непогано. Дуже хотів, щоб ми не пограли. Тіма дуже сильна. От дивіться, Ніта гіпером сто відсотків, ну там гіпер, Ріко гіпером і Динамайк гіпером. Ну, Ніта дуже сильна по-чесному. Ну просто бачиш, скільки в мене Х П. Динамайк дві тики, я лежу вже. По-моєму, це чесно. Я бачу, яке мама діло, трохи дав по урону по Динамайку, по Ніті не забиваю. Ні, ну Ніта сьогодні Ніта дуже сильний гіпер і, наприклад, там ви йдете пушити, і цей гіпер дуже сильно заходить. О, як бачите, я говорив друзям по Діскорду, і ще я запис, записував е, на екрані, бо, мабуть, ця мозінка, чи як цю штуку назвати, за програмка, то вона дуже підійшла і взагалі не зайшла. Там завжди було то на екрані їхній логотип, і це нам дуже мішало. Чесно, але зараз нам забиває гол, і я дуже просто, ну, злий. У них всіх майже гіпер є. От тому цей Вольт ніфіга не робив, і ми, я тоді так бішуся. Я, тому не, я зараз може вже злий, але тупо дивіться, що цей Вольт робить. Ну тупо, ну, він якийсь анскіл по-чесному. Я, ну, от я просто не можу сказати. Я, ми хочемо виграти чемпіонат, але тупо цей Вольт ніфіга не робить, якийсь смайл кидає.
І наш ти стрибає на неї, ну ти туге чи що? Я тому не можу іншими словами. І ми його вигнали, я зупинив запис. Тепер ми пройшли пробували тебе на грабені. Ну, якось виходить е, тупо, але у нас би відео йшло, ну, хвилин двадцять-тридцять. Моя тема е, Колет, Кольт, я і е, Назар взяв муху. Проти нас сонце дво. По-моєму, це сильно. Навіть дуже сильно, по-чесному. Окей, стрибає на мене Егр і забирає. Ну, я не можу сказати. Чесно, я не хочу взагалі це відео випускати, бо воно виходить якась фігня відео. Воно так промазує. І типа я, я просто забуваю там записую екран і ну тупо не йде. Я встигаю записувати тупо екран і все. Просто. Я, я, ми ці касі пограли, це була наша остання спроба, мабуть, я ще не помиляюсь. Та, це була наша остання спроба. Та, я пам'ятаю, той Егра ще стрибав. Початку тоді дуже сильно бісився. Дуже злий був. Що ми типу програємо і просто здуваємо. Здуємо. І я дуже не хочу, що ми здули. І дуже сильно надіюся, що ми тупо виграємо, але там бачили ці самі фільми, от типу, не фільми, а оці в тіктоці, там де типу ти граєш, і такий два відсотки залишаються, і такий якийсь камбек, я на це надіюся. Але давайте будемо реалістами. Ми програли. І для мене це дуже сумно стало. Просто, друзі, для мене дуже сумно це стало, по-чесному. І коли у нас закінчився оце, ми, ми пройшли, якщо по-чесному, я не помиляюся, ми пройшли вісім з п'ятнадцяти і дуже запустився, по-чесному. Ну, неприємно трохи стало. Але я не здався і грав. Ну, не здавався. Я тобі вірив, що ми там. Я сподівався, що ми виграємо хоч би десять. Але зараз я вам скажу, ну, я, я, я ж не надіюсь, що ми там виграємо все і зразу виграємо і кіберспорт відкриємо кладку. Ми грали проти сімдесят тисяч, типу сімдесят тисяч. І ми теж старалися, і, по-моєму, ми показали себе дуже погано. Згодом ми можемо дуже погано, але ще наш час ще прийде.
Головне вірити в себе і ніколи не здаватися. І зараз, щоб відео продовжити, я зняв, зняв відео, як я граю з Назаром. Я на Гелі, а він на. Як він, е, Ларі Лорі. Чесно, трохи я засмутився. Типа п'ятдесят дев'ять тисяч. Ну, мощно, сильно. Ну, тип, десять тисяч, ну. По-чесному, я думаю, що ми пограємо пізніше. Я, я думаю, що типа, ми підемо в катку, що ми там виграємо. Я сподівався, це, але давайте серйозно. Сонце те нам попався. І я просто не хочу цей матч розглядати. Я хочу говорити про тільки про цей чемпіонат. Хто бере от нормально, або нокаут, пробол і як це? Як воно? М, Пробол, нокаут. Як називається? Ну і ще може там оцей. М, Я забув не можу сказати. О, за кристали ці. І оцю е, за помойку цю, щоб е, ці зв'язочки, забув називається фігня. Оце було би нормально було, а так воно дуже. І я просто грав, щоб продовжити відео. Але окей, друзі, бувайте. З вами був Нейзер і дуже дякую, що ви дивились мій, моє відео.